Якщо тебе постійно тягне шию і плечі, це може бути не тільки про «я незручно спав». Уяви рюкзак, який ти не знімаєш роками. Кожен «я сам», кожне «нічого витримаю», кожне «мені не до себе, іншим гірше» – це ще один камінь у цей рюкзак. Тіло теж так думає. Раз уже ніхто не допомагає, я буду тримати все на собі. І воно стискає шию, плечі, спину, ніби буквально несе весь світ. Важливе уточнення: будь-який біль може мати медичну причину. Якщо тебе давно турбує шия чи спина, обов'язково звернись до лікаря. Але паралельно запитай себе чесно, що саме я тягну на собі там, де міг би попросити про допомогу або сказати «ні». Маленький крок. Сьогодні зроби хоча б одну річ легшою для себе. Передай частину справ. Відмовся від зайвого «так». Зроби коротку розтяжку замість ще однієї новини. Якщо відгукується, збережи це відео. Можливо, це той знак, що настав час зняти хоча б частину свого рюкзака з плечей.